Ви знаєте, що в Одесі досі не ліквідований русский клуб. Русский клуб був створений в 2008 році таким собі Марковим і іншими сепаратистами. Взагалі при Ющенку сепаратизм і антиукраїнська діяльність на українському півдні, не тільки на півдні, але особливо на півдні, розквітла пишним квітом. Всі ці люди абсолютно вільно робили антиукраїнську пропаганду і антиукраїнську справу. Вони здійснювали насильницькі дії в інтересах Російської Федерації, і Ющенко, який був президентом, а отже відповідав за національну безпеку, ніяк цьому не протидіяв, а нам часто здавалося, що він цьому сприяє. І от громадська організація «Русский клуб», код ЄДРПОУ 35 88 17 48, було утворено і зареєстровано в Одесі в 2008 році, напередодні вторгнення Російської Федерації до Грузії. Саме тоді росіяни приступили до більш активної фази підготовки анексії певних українських територій і поставили антиукраїнську пропаганду на нову висоту в Україні, уже на предвоєнне. Уже антиукраїнська пропаганда досягла предвоєнної інтенсивності тоді. При цьому руському клубі був створений телеканал АТВ, це найбільш розкручений і найкраще фінансований антиукраїнський телеканал на півдні України. І він передував тоді от всі оці от медведчуковські і мураївські телеканали, вони вже були після. А от така от справжня пропаганда антиукраїнська, промосковська почала здійснюватися в 2008 році в Одесі. Ми воювали тоді, ми були активні на той час в Одесі. На жаль, все закінчилося уже в 2010 році розгромом силами правоохоронних органів і СБУ організації «Братство». На той час, хоча оці от дуже важка боротьба протікала роками з проросійськими силами в Одесі. Учасниками цього російського клубу так само створювалися бізнесові структури для прикриття того фінансування, яке надходило з Москви. І от я перераховую засновників цього руського клубу. Марков Ігор Олегович, голова партії «Родина», колишній депутат Верховної Ради України, втік до Москви у перші дні повномасштабного вторгнення.
Разом з військами РФ заходив до України з північного напрямку у складі уряду у вигнанні. Пропагандист на російських телеканалах формує ополчення зі зрадників-утікачів, перебуває у розшуку і живе у Москві. Марков Олег Олегович, його брат, колишній депутат Одеської міськради, учасник дерибану одеських санаторіїв, входив до економічного блоку одеських сепаратистів. Живе у Москві, чомусь не перебуває у розшуку. Дмитрієв Ігор В'ячеславович, пропагандист, був ведучим на телеканалі АТВ. Живе у Москві, чомусь не перебуває у розшуку. Брошков Василь Михайлович, таки у розшуку. Ткаченко Віктор Євгенович, колишній депутат Одеської міськради, керівник економічного блоку одеських сепаратистів. Живе в Україні, не перебуває у розшуку, чомусь не ув'язнений. Вадим Анатолійович, колишній депутат Одеської облради, керівник силового блоку одеських сепаратистів. Живе і воює на боці РФ. Живе в Москві, а коли не живе в Москві, то воює на боці Російської Федерації. Перебуває у розшуку. Продаєвич Сергій Олександрович, крупний бізнесмен, брат колишнього голови обласного суду. Живе і працює в Одесі. Не ув'язнений, не перебуває у розшуку. Розов Костянтин Аркадійович, колишній депутат Одеської міськради, входив до економічного блоку одеських сепаратистів. Живе і працює в Одесі. Не ув'язнений, не перебуває у розшуці. Там є ще й інші особи. У 2016 році, коли стало ясно, що треба все-таки бодай трошки маскуватися, вони, ці добрі люди, поставили якогось директора на цей русский клуб, подписного Митрофана, і написали протокол про ліквідацію. І подали в Міністерство юстиції. Більше рухів ніяких не робилося. Процедура ліквідації громадської організації продовжується з 2016 року по сьогоднішній день. Тобто Міністерство юстиції досі не спромоглося ліквідувати русский клуб в Одесі. Він досі існує в своєму формальному статусі. В своєму неформальному статусі він існує тим паче. Але найголовніше, якщо ми наберемо в YouControl, є такий ресурс, згадані прізвища, можемо побачити, що не ліквідовані і інші громадські, бізнесові та економічні структури учасників проросійського підпілля в Одесі. Вони успішно функціонують і мають прибуток. А отже дають можливість своїм засновникам накопичувати статки в Україні і за кордоном, але про це ми будемо розповідати трошки далі.
Тобто, розумієте, от навіть ті люди, які воюють проти України сьогодні, ті люди, які перебувають в Москві, навіть ті люди, що в розшуці, а не тільки ті люди, які не в розшуці, от все, що зареєстровано на них, бізнесові структури, там які-небудь там боксерські клуби і так далі, вони продовжують існування. Тобто от Марадона сидить в Москві, поливає брудом Україну, його бізнесові структури тут працюють, приносять йому прибуток. Я зараз користуюсь даними, і ми далі будемо вскривати всю цю мережу одеську і не тільки одеську, даними Міжнародного детективного бюро Absolution. Воно займається пошуком зарубіжних корупційних активів. Тобто ми ще подивимося і будемо публікувати їхні зарубіжні активи цих добрих людей. Але питання полягає в тому, що такого комфортного існування для ворожої агентури, для агентів впливу, для ворожого підпілля, як в Україні, немає жодне підпілля і жодна агентура в жодній країні світу. Братці, поки ми не наведемо лад в країні з тилом, з бомбосховищами, з ворожими агентами, з клічками, ми не виграємо цю війну. Лад треба наводити уже. Це я звертаюся до правоохоронних органів і спецслужб України, які за цей час стали нам рідними. Ріднесенькі, зробіть щонебудь уже нарешті, що братство свого часу дуже багато сил і крові поклало на боротьбу, наприклад, з проросійським впливом в Одесі. І правоохоронні органи, і українські спецслужби завжди були на боці. І тодішній український президент Ющенко були завжди на боці от руського клубу в Одесі. Ну, можливо, зараз треба спокутувати гріхи своїх попередників вам. Ну і перед тим, як сказати своє рішуче, красномовне, бадьоре українське амінь, нагадаю вам, що в Київському культтеатрі 16 червня я виголошу програмну лекцію щодо першості європейської культури і вищості європейської культури перед всіма іншими, навіть перед китайською, незважаючи на те, що китайці сьорбають чай, а ми п'ємо його тихо. А 18 червня відбудеться черговий показ вистави «Колаборант» в цьому таки культ-театрі, і за посиланням ви зможете придбати квитки. І цим, зокрема, допомогти функціонуванню батальйону «Братство», тому що значна частина цих коштів Виручених з квитків іде на функціонування батальйону «Братство». Я, Дмитро Корчинський, написав скандальну трагікомедію «Колаборант». Всі дійові особи, хробаки і потвори, але, на щастя, наприкінці всі помирають. Тому варто купити квитки і насолодитися цим процесом. В п'єсі багато колаборантів і чорного гумору. Прийди і подивись, адже частина виручених коштів іде на підтримку діяльності батальйона «Братство». А от тепер уже справді остаточне амінь.